Саме купання в заборонених місцях щоденно продовжує забирати життя донечан. Так, наприклад, одинадцятого липня загибель на воді сталася в річці Сіверський Донець. Поблизу селища Бруківка потонула сорокачотирирічна жінка. Про це повідомляє обласна держслужба з надзвичайних ситуацій. Ще два життя вода забрала десятого липня. Зокрема, тридцятирічна людина загинула на водоймі тридцять перший ставок в Макіївці. Ще одна шістдесятидворічна в озері Ломоносовське в Красному Лимані. Причини та обставини всіх трьох трагедій встановлюються. сто сімдесят тисяч гривень штрафу та конфіскація грального обладнання. Таке рішення Жовтневий районний суд Маріуполя виніс по справі місцевого мешканця, який організував незаконний гральний бізнес, повідомляє прес-служба міської прокуратури. Загалом у порушника було вилучено п'ятнадцять автоматів, вирок суду вже набув чинності. Відпочинок на морі з незаконною наживою. У Сєдовому за одну ніч група правопорушників здійснила ряд крадіжок у сплячих курортників. тринадцять мобільних телефонів, фотоапарат та ноутбук. Саме такою стала здобич крадіїв. По гарячих слідах правопорушників затримано, їм загрожує до восьми років позбавлення волі. Дзвінок до чергової частини Новоазовського районного відділу надійшов о третій годині ночі. Телефонувала стурбована жінка, яка відпочивала у пансіонаті «Червоні вітрила». Вона розповіла, що декілька хвилин тому з їх кімнати було викрадено чотири мобільні телефони. Злочин відбувався, коли подружжя відпочивало. Жінка прокинулася в той момент, коли правопорушник вже залишав приміщення.
В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий мгновенно было установлено, что при- на причастность подозревается двое человек, это женщина и мужчина, которые сели в транспортное средство и пытаются скрыться с поселка Седово. Одним из нарядов было принято меры к задержанию транспортного средства этого, но по выезду с поселка на- э, Седово данное транспортное средство было покинуто участниками совершенного, предполагаемого совершенного преступления, и скрылись они в лесополосе.
Розуміючи те, що власника машини все одно встановлять, водій повернувся до автівки. Саме він розповів про чоловіка та жінку, які зникли, та про ще двох хлопців з їх злочинного угруповання. Під час обшуку в машині були виявлені викрадені речі відпочиваючих. За прикметами двох інших злочинців затримали.
Как они представились, они жители города Енакиева. Э, При досмотре личном в одного и во второго парня при себе были телефоны. Как впоследствии было выяснено, тоже телефоны были похищены ими ранее ночью. Данные лица, водитель и эти два парня, были доставлены в Новоазовский райотдел для проведения мероприятий, опроса. И дана ориентировка на установление местонахождения парня с девушкой, которые убежали.
Підозрюваних чоловіка та жінку було затримано лише наступного дня у Зугресі. Всі члени злочинного угруповання віком двадцяти п'яти-тридцяти років були мешканцями цього містечка. Більшість з них раніше вже мали судимість, а ось жінка виявилася приватним підприємцем. Свою участь у крадіжках пояснює бажанням допомогти близькій людині.
Наразі двох правопорушників заарештовано. Під час досудового розслідування встановлюватиметься ступінь участі у вчиненні злочинів кожного з членів угруповання, а також перевірятиметься їх причетність до інших аналогічних діянь. Якщо ж факти підтвердяться, то їм загрожує до восьми років позбавлення волі. Олександр Овчаренко, Регіональна служба новин. Без акцизу. У Ворошиловському районі Донецька правоохоронці виявили два кіоски, що реалізовували підробну тютюнову продукцію. Про це повідомляє Донецьке міське управління міліції. У результаті було вилучено понад півтори тисячі пачок цигарок без акцизних марок. Відносно продавців складено адміністративні протоколи, які вже направлені до суду. Правопорушникам загрожує покарання у вигляді штрафу від п'ятдесяти до двохсот неоподаткованих податком мінімумів доходів громадян з конфіскацією предметів торгівлі та виручки. У чемпіонаті світу з легкої атлетики серед юнаків беруть участь спортсмени з понад ста сімдесяти країн. Облаштувалися команди здебільшого не у п'ятизіркових готелях, а у студентських гуртожитках. Як приймає Донеччина учасників змагань, бачили наші журналісти.
У гуртожитку Донбаської національної академії будівництва та архітектури мешкають легкоатлети з тридцяти восьми країн світу. Умовами проживання та харчування цілком задоволені.
Uh, I think it's really good.
Українська кухня дуже схожа на естонську.
It's similar to Estonian kitchen, and I eat all of the food here.
Все смачно, мені дуже подобається.
Ночами так не слишком громко, спокойно спать, а то в некоторых гостиницах громко слишком. Тут спокойно все. Хорошо кормят. Все хорошо.
Як і гість з Казахстану, задоволена умовами і Кітана, легкоатлетка з Малайзії. Дівчина вперше в Україні і приємно вражена як спортивною інфраструктурою, так і гостинним прийомом. Не скаржаться гості і на харчування. Щоб догодити спортсменам, довелося переглянути все меню та навіть технологію приготування. У раціоні велика кількість овочів та фруктів, плюс декілька видів соків, під забороною напівфабрикати та майонез.
Мы включали также национальные блюда свои, готовили борщ с пампушками, битки селянские, тут и капуста была тушеная у нас, и икра свекольная. Ну, хочу сказать, что понравилось нашим гостям.
Після тренувань та змагань спортсмени повертаються до гуртожитку, де мешкають у двомісних кімнатах. До послуг гостей душові, пральня, цілодобовий вихід у інтернет-мережу. Але є і недоліки. Стадіони, де відбуваються тренування та змагання, далеко. Доводиться витрачати час на переїзд.
Field to work.
Умови проживання мене цілком задовольняють, немає ніяких проблем.
You know, it's too far from here. So in our country, the train place is good.
Тренувальні бази також на високому рівні, і стадіон, де відбуваються змагання, дуже хороший, але розташований далеко, доводиться витрачати час на переїзд.
You know, when, wherever you wake up from bed, you already train station, you work, you train and go come back home. Yeah, here the place is too far.
До послуг спортсменів декілька автобусів, але дійсно для того, щоб дістатися з Макіївки до центру Донецька, витрачається не менше тридцяти-сорока хвилин. А ось вечорами у гуртожитку ніхто нікуди не поспішає і не нудьгує.
Они все вместе собираются, танцуют, обмениваются э, т- там, телефонами, к- электронными адресами. То есть это своего рода э, как э, маленькая олимпийская деревня.
Такими умовами похвалитися можуть далеко не всі гуртожитки вузів. Тут капітальний ремонт вдалося зробити в минулому році, готувалися розміщувати вболівальників футбольного чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять. Як бачите, і зараз гуртожиток не порожній. Зайвим клопотом таку роботу у навчальному закладі не вважають, навпаки, великі переваги бачать у подібних проєктах.
Довольны тем, что мы приобретаем еще дополнительный опыт в этой работе, но преследуем то, что э, только благодаря таким проектам м, мы можем поднять свой как технический уровень, э, социальный уровень для наших студентов.
Вже є плани з прийому гостей на дві тисячі чотирнадцятий та п'ятнадцятий роки, а також продовжиться робота з ремонту інших чотирьох корпусів гуртожитків, де житимуть під час навчання студенти академії. Вікторія Шевкунова, Олександр Олещенко, Регіональна служба новин.
Тим часом на Ер Ес Ка «Олімпійський» встановлюються перші світові рекорди та визначаються перші лідери. За результатами першого дня змагань найбільшу кількість медалей має легкоатлетична збірна Німеччини – одну золоту та дві срібні. Другу сходинку посідає збірна Китаю із одним золотом та однією бронзою. Замикає трійку лідерів Кенія, спортсмени якої вибороли одну золоту медаль. Детальніше про перебіг подій юнацького чемпіонату дивіться у суботу о дев'ятнадцятій в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». Ті самі метри та секунди, але не на Олімпійському. Паралельно із юнацьким чемпіонатом світу з легкої атлетики триває дитячий фестиваль королеви спорту. Він так і називається «Kids Athletics». Учасники випробовують себе у найрізноманітніших дисциплінах.
Легку атлетику в маси, і причому найбільш юні. Просто під час проведення вечірньої сесії чемпіонату світу з легкої атлетики серед юнаків. Прямо під пам'ятником Сергію Бубці триває фестиваль Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій Kids Athletics. Запрошуються діти до тринадцяти років. І за здоров'я юних аматорів королеви спорту можна не перейматися. Всі снаряди максимально безпечні. На них може виступати дитина від шести років. І вони так і називаються – «Торба Kids Athletics».
Сумка Kids Athletic – это э, специальное легкоатлетическое оборудование, разработанное для деток. То есть мы можем с вами посмотреть на барьеры, которые мягкие, дети не могут травмироваться. У нас есть э, различные, в общем, все специально, все те же самые диски, возможно, метание, но это все детское, можно сказать, игрушечное. Хотя мы выполняем дисциплины абсолютно реальные по-взрослому, на время, на метры, на результат.
За безпекою дітей та за самим перебігом змагань слідкують спеціально навчені аніматори. Іноді їхні підопічні вражають своїми результатами.
Дети приходили э, неподготовленные, в принципе, э, участвовали и кидали это, метали это копье очень далеко, э, где-то около двадцати семи метров, даже тридцати.
Крім того, ці змагання – унікальна можливість урізноманітнити дозвілля власної дитини. Словом, була б на це згода самих юних спортсменів.
Его тянет к машинам, к спорту, ну, скажем так, не особо побегать, как и у всех детей. Ему нравится попрыгать непосредственно здесь. Мы первые пришли. Вот, с ба- прыжки через барьер. Мы единственные прыгали здесь, пока, ну, никто не прыгал.
А от і щодо вищезгаданої згоди і навіть атлетичного натхнення, як же самі учасники змагань ставляться до спорту?
Спорту хорошо, уважаю. Сама спортсмен. Э, Баскетболом занимаюсь. Э, Мне в этом соревновании конкурс понравился, ну, змейка. Ну, очень быстро бегать.
Загалом юні спортсмени виступають у п'яти дисциплінах. Більшість з них є естафетного характеру і мають колективний залік. Наприклад, такими є стрибунець, слалом, біг з перешкодами, кидання м'яча. Індивідуальні досягнення підсумовуються в метанні списа. Та попри це основне гасло турніру – перемагати не обов'язково, брати участь – головне. Сергій Молотков, Катерина Щугорова, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
Напередодні початку нового футбольного сезону донецький клуб «Шахтар» представив нову ігрову форму. Презентація відбувається у кілька етапів. Першими її побачили представники ЗМІ. Для них було організовано окремий захід в соляній шахті в Соледарі.
Сюрприз за сюрпризом. В Донецьку «Шахтар» перетворився на помаранчево-чорного футболіста, а в Соледарі журналісти опинилися у соляній шахті.
Одна из уникальных камер здесь на предприятии. Э, Длина этой камеры сто тридцать метров, ширина семнадцать, высота двадцать семь. Пласт, э, на котором проводились работы по добыче соли, называется Подбрянцевский. Э, Глубина в данной камере составляет триста метров. Э, Это самый нижний горизонт, где на сегодняшний день проводились работы по добыче соли.
Потім чекали на футболістів, а зустрілися із легкоатлеткою Ольгою Саладухою, боксером Іваном Голубом та хокеїстом Дмитром Кагарлицьким. Виявляється, вони слідкують за виступами футболістів «Шахтаря».
Когда, разумеется, приехал сюда и стал следить за «Шахтером», пришел на матч и вдохновился, можно сказать, этой командой, проникся в нее и буду дальше продолжать за нее болеть, следить, и мне все очень нравится.
І нарешті уособлення стилю, інновацій та гордості. Цього сезону гірники виступатимуть у формі, яка на двадцять три відсотки легша, ніж минулого року. Вона важить всього сто сорок п'ять грамів та виконана із застосуванням три де технологій. А ще виробник вкотре підкреслив статус екологічного бренду.
Новая форма на девяносто шесть процентов состоит из переработанного полиэстера с использованием в среднем тринадцати пластиковых бутылок на один комплект формы.
Гірникам форма теж до вподоби. Мовляв, для перемоги всі засоби згодяться. Хоча комплект екіпірування у футболіста не один. І ось чому.
Есть э, знакомые, друзья, много людей просят, там обещаешь, потом, если не даришь, э, люди обижаются, поэтому, когда э, есть э, там футболка, я всегда кому обещал, всегда дарю.
Ця форма не просто легше, вона дозволяє мені бути більш сухим під час серйозніших навантажень.
Бразильці, до речі, відразу ж і продемонстрували, що їм загалом не холодно і не парко, лише баяна не вистачає.
Tchutchuca, vem aqui com seu negão, vou te jogar na cama e te dar muita atenção, vem.
І невеличка післямова. Тут сухо, прохолодно і трохи закладає вуха. Але сама ідея спілкування із футболістами в умовах соляної шахти виявилася досить цікавою. Сергій Молотков, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Дякую за увагу. Детальніше про події тижня дивіться у суботу в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». Я ж з вами прощаюся до понеділка. На все добре і вдалих вам вихідних.